Привіт, синьо-білі вболівальники! В останню хвилину з'явилася суперечлива новина. Київське «Динамо» опинилося в центрі дебатів через відмову відпустити одного зі своїх гравців до збірної України Ю двадцять. Зараз я поділюся всіма деталями, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб нічого не пропустити. Поїхали! Український журналіст Віктор Вацко розповів, що кілька клубів, як в Україні, так і за кордоном, відмовилися відпускати гравців на чемпіонат світу Ю двадцять, який відбудеться в Чилі з двадцять сьомого вересня по дев'ятнадцяте жовтня. Серед згаданих клубів є й наше київське «Динамо», яке, як повідомляється, не дозволило молодому Тарасу Михавку відвідати турнір. Новина стала сенсацією і була одразу прокоментована тренером збірної Ю двадцять Дмитром Михайленком. Коли його запитали про це, він волів не сперечатися, але чітко дав зрозуміти, що ситуація справді змінилася за останні дні. За словами Михайленка, спочатку клуби відпускали гравців, але потім вирішили більше їх не відпускати. Ось що буває. Зараз я просто зосереджений на команді та іграх, які нас чекають попереду. Іншими словами, вболівальники, настрій не найкращий. Національна збірна втрачає важливий талант, тоді як «Динамо» воліє мати гравця в складі на сезонні зобов'язання. І я запитую вас, що зараз важливіше, щоб «Динамо» залишило своїх гравців доступними чи щоб молоді гравці носили українську футболку на чемпіонаті світу. Я хотів би почути ваші думки в коментарях. Я залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.